Знаєте, чому багатьом людям не вдається схуднути, не вдається відновити своє здоров'я? І п'ють вітаміни, і мінерали, і вітамін Д, йод, і омега, і ще якісь заходи проводять, але е, зайві кілограми ніяк не йдуть і здоров'я не приходить. Чому ж так? Та тому, що починати потрібно не з баночок, з вітамінами і ще якимись там хорошими засобами, а з очищення організму. Бо виглядає це приблизно так. Ваш організм закислений, він завалений токсинами, кишківник переповнений слизами, грибками, там є застійні процеси, там є паразити, патогенна мікрофлора. І ви на цю всю купу цього натюрморту кидаєте омегу, вітаміни, мінерали і чекаєте користі. Для кого? У цих розкішних умовах паразити себе чудово почувають і вони дуже стрімко розмножуються. І ви якраз своїми гарними, дорогими вітамінами їх чудово підгодовуєте. Як думаєте, хто оздоровиться в такому процесі? Ну точно не ви. Ваші паразити будуть задоволені і щасливі. Це перше питання. А друге, як ви думаєте, коли патогенна мікрофлора почне в таких умовах стрімко розростатися, а це так і буде, тому що вона любить тепленьке, вогке, закислене середовище, у якому йдуть процеси закислення, гниття, бродіння і так далі. А тож, отаким чином люди і отримують діагнози. Тому, друзі, клітинне харчування ми даємо лише після правильного ретельного очищення. І це не три таблетки вормілу. Це очищення організму від токсинів, від застійних процесів, які зібралися в організмі в кишківнику, від паразитів, від бактерій, грибків, коків і так далі. Це обов'язковий відток жовчі, який ви маєте забезпечити на цих програмах, тому що саме жовч буде працювати як антисептик, відправляти паразитів з вашого організму через кишківник і в туалет. Дуже важливо також правильно і м'яко очистити кишківник від зайвого вмісту, слизу і тих самих паразитів, заселити здоровий мікробіом. І тоді всі ваші нутрієнти, які ви будете вживати, підуть саме вам, вашому організму, і він почне народжувати молоді здорові клітини. А ви позбудетеся зайвих кілограмів, у вас буде легкість, багато енергія, енергії, пройдуть головні болі, ви отримаєте здоровий сон, гарну пам'ять, ваш шлунково-кишковий тракт буде працювати як годинничок, і обмін речовин у вас буде як в молодості. Ви будете стрункими і легкими. Це нове, здорове, чисте, гарне тіло з красивою сяючою шкірою, без висипів і без проблем. І ось в таких умовах ваш організм з вашими вітамінами і мінералами отримає сто відсотків результат. І я запевняю вас, що він у вас буде не один. У вас не буде ні здуття, ні важкості після їжі. Ви будете легко просипатися після відновного, глибокого, здорового сну у гарному настрої. У кого зайва вага, вона йде легко, тому що здорове тіло виводить, віддає все зайве, воно нічого не затримує.
Ось такі результати грамотного правильного детоксу, з якого я рекомендую своїм клієнтам починати очищення організму. І ось таким чином відбувається оздоровлення. Це як генеральне прибирання, але всередині нашого організму. Коли ти робиш це регулярно, ти завжди маєш здоров'я, красу, молодість та енергію. Друзі, кому цікаво очистити свій організм, оздоровити його, покращити імунітет, позбутися зайвих кілограмів, оздоровити всі внутрішні органи і системи, пишіть в коментарях детокс, а краще пишіть мені особисті. Мої контакти в описі.